Презентуємо вашій увазі підручник для 6 класу «Етика». Автори підручника: Олена Іртищева, методист кафедри філософії освіти, теорії й методики суспільствознавчих предметів Миколаївського обласного інституту післядипломної педагогічної освіти, Валентина Кравчук, кандидат юридичних наук, доцент кафедри цивільного права і процесу, Ілля Паршин, кандидат історичних наук, доцент, Ірина Васильків, вчитель-методист, автор підручників з основ правознавства, громадянської освіти, всесвітньої історії, наукове редагування Віталія Докаша, доктора філософських наук, професора, академіка Вищої школи України. Підручник розроблено згідно з вимогами чинного державного стандарту базової середньої освіти з послідовною реалізацією обов'язкових результатів навчання соціальної та здоров'язбережувальної освітньої галузі. Матеріал укладено відповідно до модельної програми «Етика» 5-6 класи для закладів загальної середньої освіти. Автори: Євген Ашортія, Тамара Бакка, Олександр Желіба, Людмила Козіна, Тетяна Мелещенко, Ігор Щупак. З урахуванням особистісно орієнтованого, компетентнісного та діяльнісного підходів до навчання. Підручник складається з 4 розділів: У світі моральних цінностей, етичні норми в правах дитини, мистецтво жити в суспільстві, бути культурною людиною. Формат змістового та методичного матеріалу дає можливість використовувати підручник для очного, дистанційного і змішаного навчання. В підручнику реалізовано основний принцип концепції «Нова українська школа» дитиноцентризму. Навчальний матеріал підручника поділений на розділи та параграфи, які укладені із врахуванням вікових особливостей учнів та учениць шостих класів. Рухатися цікавими маршрутами параграфа допоможуть тобі рубрики «Це корисно». Тут ви прочитаєте цікаві притчі, розповіді, оповідання. Це знадобиться. Тут ви знайдете корисні поради для себе та своєї родини. У рубриці «Це цікаво» ви зможете дізнатися додаткову інформацію. Рубрика «Так було» містить цікаві факти і події, які відбулися в минулому. Рубрика «Це ви зможете» дасть можливість попрацювати практично та творчо. Реалізації ключових компетентностей та наскрізних вмінь на заняттях з етики сприятимуть різні види навчальної діяльності, які запропоновано в кінці кожного параграфу. Рубрика «Мислимо практично» допоможе узагальнити важливу інформацію та попрацювати з основними термінами та поняттями.
Діяльнісна спрямованість курсу реалізовується через завдання, що розміщено у рубриці «Мислимо творчо». Рубрика «Мислимо глобально» містить запитання і завдання практичного, проблемного та пошукового характеру, які необхідно виконати разом з рідними. Ілюстративний матеріал підручників досить різноманітний за тематикою, формою і функціями. Фото, джерела, таблиці, схеми, різноманітні рубрики дозволяють учням, ученицям детальніше розглянути тему, яку вивчають на уроці, та сприяє естетичному, загальнокультурному, мовленнєвому та соціальному розвитку дітей. У кінці кожного розділу запропоновано систему різнорівневих запитань і завдань до уроків узагальнення, які допоможуть учням та ученицям виділити ключові моменти теми та підкреслять практичне значення навчального матеріалу. Під час виконання завдань учні, учениці вчитимуться працювати в команді, комунікувати, розподіляти обов'язки, дискутувати та обґрунтовувати власну думку. Для якісної організації освітнього процесу у закладах загальної середньої освіти авторський колектив підготував новий навчально-методичний комплект для забезпечення ефективного навчання. Також буде виготовлено і розміщено у вільному доступі аудіоверсію підручника, як це було зроблено для 5 класу. Підручник «Етика» сприяє формуванню у здобувачів освіти основних цінностей: чесність, любов, свобода, дружба, відповідальність. Тож крокуємо до НУШ разом!